Вітаю всіх і запрошую на заняття з валеології. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку! Всіх я вітаю! Миру, здоров'я всім вам бажаю! Знаєте, діти, що ви не просто привітались, а подарували один одному частинку здоров'я, тому що усмішка здоров'я додає. Малята, а ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Щоденно гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, робити зарядку, правильно харчуватися. Так. Ось і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна берегти своє здоров'я. Обов'язково дотримуватися режиму дня. А що таке режим дня? Що потрібно робити, щоб дотримуватися режиму? Вчасно прокидатися, зранку робити зарядку, правильно харчуватися, гуляти, вчасно лягати спати. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чому хворіти – це погано? Коли хворієш, не можна гратися з друзями, треба приймати гіркі пігулки, не можна гуляти, не можна ходити до дитячого садочка. В народі кажуть, здоров'я – це найбільший скарб. Здоров'я дорожче багатства. Солодко їсти та пити, по лікарях ходити. Пропоную вам пограти, корисну їжу відшукати. Подивіться та скажіть, що з цих продуктів шкідливе? Так, це фанта, правильно. Знайдіть тут шкідливі продукти. Так, це копчені продукти, солодкі напої та сухарики. Пропоную ще пограти, що для чого відгадати. Ці предмети теж необхідні для нашого здоров'я, тож будьте уважні. Зубна щітка та зубна паста нам потрібні для того, щоб чистити зуби. Правильно.
Рушничок нам потрібен для того, щоб витиратися. Правильно. Мило нам потрібне для того, щоб мити руки. Правильно. Гребінець нам потрібен для того, щоб причесувати волосся. Правильно. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей і будьте здоровими!